Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів в стилі тихої розкоші. Якщо ви не знаєте про цей тренд, він зараз дуже популярний, і тут акцент на мінімалістичний одяг, який в нейтральних кольорах, про якість, а не про яскравість, тому немає якихось дуже виділяючихся великих а, логотипів. Все про збалансованість і якість, хоча це може бути дуже дорого. Не можу сказати, що це мій стиль, бо я ніколи не носила дизайнерський одяг. Напишіть, як вам взагалі ця тенденція, деякі обурюються взагалі на концепцію, як так розкіш може бути тиха. Але я думаю, це через те, що тут саме фокус на якість тканини, на взагалі кольори, на таку, знаєте, нейтральність і базовість, а не на яскравість. Ну і я вирішила взяти цей тренд і перенести його на парфуми, бо це точно той завершальний штрих, який необхідно завжди додати до вашого образу. І сьогодні ви дізнаєтеся про п'ятнадцять фантастичних нішових парфумів в стилі тихої розкіші, бо парфум – це точно розкішне додавання до нашого повсякдення. Ну і якщо вам цікаво про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд цього відео та не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, якщо вам подобається така ідея, та підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. Ну а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, одразу хочу сказати, що мінімалістичний одяг, взагалі такі дуже базові речі, це не зовсім моя історія. Ось, наприклад, в мене є такий новий топ. Напишіть мені, будь ласка, як вам він, бо я ще не впевнена, чи залишати, чи ні. Він більш відвертий, але дуже приємний і на дотик, і я дуже себе комфортно з ним відчуваю, але думаю, що багатьом подобається більш мінімалістичний стиль. Ось як зараз ця тиха розкіш набирає обертів, усім подобається нейтральність кольорів, базовість і, напевно, практичність. І якщо річ гарна, то вона мені теж подобається. Зараз е, я бачу декілька більш цікавих взагалі елементів в нашій тихій розкіші. Ну і я вже ж парфум – це одна з них, тому давайте розпочинати сьогоднішню добірку. І е, я хочу розповісти вам про найбільш базовий нейтральний парфум Nothing But The Sea and Sky від французького бренду Une Nuit Nomade, який дуже легкий і відкривається свіжим бергамотом, потім він про більш чисті древесні мускусні ноти, з ним може бути легко в повсякденній носці, наприклад, нанести його після душу, бо він освіжаючий і дуже гарно зливається зі ароматом вашої шкіри і робить його кращим. Це не начебто ваш улюблений а, одяг повсякдення, з яким вам дуже комфортно, можливо, він вже давно у вас, як, наприклад, базова біла футболка, але, напевно, може від дизайнерського бренду, бо все ж таки тут про розкіш, правда?
У мене, до речі, такого ніколи не було, це не зовсім пасує до мого стилю життя, але я люблю такі базові аромати на ті дні, коли я не маю якихось особливих планів, а все одно хочу пахнути гарно. Тоді такий більш молекулярний, мінімалістичний аромат, як Nothing But the Cyan Sky, дуже доречний. Ну, а якщо мені хочеться щось більш цікаве, я би носила, наприклад, Metallic від Tom Ford. Це не начебто додавання вже біжутерії, такої яскравої, але все одно простої до вашого образу білої футболки та джинсів. Одразу з'являється щось цікаве. Ось, наприклад, цей парфум розкривається альдегідами, такими чистими, дзвінкими, потім запудрюється і більш проявляється ваніль. Це взагалі магічна нота, яка завжди буде звертати на себе увагу. Але якщо ви шукаєте гарний ванільний аромат, але не готові до гурманіки, я вам дуже його раджу, бо ваніль тут в компанії із бояришком. Це, знаєте, такі квіти, вони ростуть кущем і дуже-дуже пудрові, завжди звертають на себе увагу, коли йдете по алеї, хочеться зупинитися. Взагалі це для мене якось асоціація з дитинством. У мене біля дитсадку вони росли і дуже гарний аромат, мені нагадує дитинство в Україні, таке безтурботне. Тут ще є геліотроп, він надає більш пудровості, мені це подобається неймовірно, і ще амбрета приносить більш текстури, і а вже ж ось ці всі наші базові образи були би занадто простими без гарних поєднань різних текстур. І тут у нас є ця ваніль, яка звертає на себе увагу в дуже елегантному форматі, тому я вам його раджу, він насправді дуже цікавий, але якщо ви все ж таки не любите ваніль, а хочете такий приємний, дуже комфортний аромат, ось одна з моїх останніх знахідок – це Kryptonite від бренду Khalil T. Слухайте, по-перше, він дуже об'ємний, парфум неймовірно шлейфовий. І тут у нас замість ванілі боби тонка. Вони ще більш текстурні, а, знаєте, не наче таке печиво, але в поєднанні з альдегідами, більш свіже. Ще тут є сандал і гіркий мигдаль. А, вже ж це пудрова історія, і в нього неймовірний шлейф, тому з ним можна вже йти на побачення або на якийсь захід. І якщо ви все одно віддаєте перевагу, знаєте, ось цій мінімалістичності, але хочете парфум, який може зробити усю працю, то я вам раджу цей аромат, він дуже сучасний. А ось ще один гарний парфум, який я люблю використовувати як базу, щоб наслаювати інші парфуми. І це, до речі, один з гарних моментів цієї тихої розкоші, що ви можете нейтральні речі, але з різних текстур, наприклад, поєднувати між собою, наприклад, як і парфуми. І я говорю про Santal Nuit від бренду і пі сі. Слухайте, це неймовірний парфум, він такий базовий, не начебто простий, але з цікавими моментами. Ну, наприклад, у нас тут є більш ароматичні ноти, як олібаном, тут бергамот, і в поєднанні з можжевельником, нагадайте мені, як це буде українською, будь ласка, перепрошую, але а, тут ще є і древесні ноти, вони більш заземляють, такі як шкіра, ветивер, сандал, амбра. Тому цей парфум гарно служить і як база, і як, а, знаєте, такий легкий парфум на повсякдення, але коли хочеться чогось більш глибокого. Ще один дуже такий глибокий, я б навіть сказала, містичний парфум для тих, хто полюбляє древесні ноти, це Абім від бренду Maison Violet. І я вам хочу сказати, що це дуже цікавий аромат, який розкривається неймовірно пряно і так холодно, знаєте, такими прянощами, як чорний перець, тут навіть є чилі. І це неймовірно, знаєте, так пряно, ароматно на старті, потім він перетворюється на древесний аромат Пало Санто. Це така медитативна древесна нота. Взагалі, це дерево використовують, коли підпалюють під час різних ритуалів. І знаєте, в нього неймовірна еволюція, він змінюється протягом дня, коли ви його наносите, це дуже освіжаючий і пряний, холодний аромат, він вас а, якось збуджує і взагалі пробуджує. Потім він більш медитативний, а в базі він стає чистим. Може, це через ладан та древесину, я не знаю, але парфум настільки носибельний, хоча дуже нестандартний, так, містичний, але в такому... А, ну, просто стилі, стилі дуже нейтральних кольорів. Ось чорний, сірий, беж та, можливо, трішки білого. Це дуже гарна історія на вечір. І якщо ви кудись йдете ось на вулиці, він неймовірно звучить. А парфум, який, я думаю, сподобається тим, хто полюбляє пудрові аромати, і його можна носити особливо взимку, коли вже холодно, і ви наносите більш теплі парфуми, і хочеться, знаєте, аромат, який би гарно поєднувався з більш м'якими текстурами, наприклад, кашміру. Це улюбленець взагалі парфум ком'юніті Тардис від Carner Barcelona. Я думаю, багато хто про нього вже чув. Це дуже пудрова історія, композиція про гіркий мигдаль, геліотроп, древесину, боби тонка, мускус. Він вас огортує. Такий пудровий не дотик, а ось прям пудрові обійми. Тому гарний парфум, гарний, якщо ви поєднуєте а, різні текстури в своєму образі. Ще раз повторюся, на кардиган, теплий, м'який або навіть а, шарф, це буде щось. І він гарно шлейфить, знаєте, ось його помітно, але в такому дуже приємному, нейтральному формі. Тому так, це не гучкий аромат, і з ним комфортно взагалі, знаєте, і на роботу піти, і з друзями зустрітися, він нікого не накриє з собою. А ось парфум взагалі, який номер один на повсякдення, якщо ви не хочете носити ваші дорогі парфуми, але все одно хочете звучати дуже класично, елегантно, це одна з новинок від Zara з колекції днів тижня Daily Mood під назвою Wednesday. Слухайте, я його коли затестила, я була в шоці, він мені неймовірно сподобався, бо нагадав парфуми десять-двадцять років тому, які були такі збалансовані, витончені, ви взагалі не могли зрозуміти, про що вони. І взагалі, мені здається, це одна з фішок цієї тихої розкіші, не начебто і ні про що, а все одно так гарно. Тому вона, напевно, і тиха, вона не кричить про себе, а вона така дуже нейтральна, дуже спокійна, але все одно ви бачите, що це розкішно. І ось цей парфум звучить набагато дорожче, ніж він коштує. Тут є і груша, і різні квіти, такі як фіалка, і квіт яблуні. До речі, квіт яблуні – це щось в парфумерах, не дуже популярне, але дуже цікаве. Ще тут є орхідея з сандалом та ваніллю, але парфум, ще раз хочу сказати, він взагалі мені нагадав ось минулі століття, <laughs> минулі роки, коли не було якогось фокусу в парфумі. Ось була просто гармонійна якась оболочка, яка була навколо вас і дуже-дуже гарно звучала. Ну добре, якщо ви все ж таки готові витрачати гроші на цю тиху розкіш, то тоді вам до Back Musk від Giardino Benessere. Це якраз не гучкий аромат в стилі Теренсі, як більшість з їх парфумів. Він дуже спокійний, вже ж про мускус, але в дуже цікавій інтерпретації, бо це не про білий такий а, мускус, не начебто ваша шкіра, але краще, і не про темний анімалістичний мускус. Це дуже сучасний мускус в поєднанні з дзвінкими квітами, з приємними, не такими охолоджуючими прянощами, древесиною. Аромат ось справді тиха розкіш. Він тихий, але водночас він помітний і він дуже вас збирає докупи. Знаєте, ось якщо ви хочете той а, останній штрих в вашому образі, особливо якщо він у вас більш іде в формальну сторону, тоді вам саме до цього аромату, я знаю, що небагато хто про нього розповідає, але він дуже вартує вашої уваги. Наприклад, парфум Valaya від Parfums de Marly теж заслуговує на нашу увагу, хоча там є більш популярні аромати в колекції, як, наприклад, Delina, але він настільки вже заюзаний, що на нього існує безліч клонів, дюпів. А ось Valaya – це щось дуже витончене та спокійне. Взагалі я була здивована, наскільки він подобається людям. Я завжди отримую для нього компліменти, за нього а, усі питають, особливо коли я на роботі. Я не знаю чому, бо він такий абстрактний, тут є альдегіди з дуже такими легкими, навіть трішки гіркуватими фруктами, цитрусовими нотами, кристалічними квітами, чистим мускусом. Він дуже, знаєте, такий прозорий, сучасний, легкий, гарно пасує до стилю цієї тихої розкоші. Це можна носити з базовими речами, але він завжди, завжди, завжди звертає на себе увагу в гарному сенсі, тому він мені неймовірно подобається. Я взагалі хочу повноцінний флакон, бо він того вартий, але зараз в мене є ось такий від Levant бренду Pafori, тому якщо ви хочете його спробувати, особливо а, таким шляхом це можна легко зробити і затестити, як вам він, бо, ви знаєте, тиха розкіш, вона ж все одно розкішна та а вже ж дорога. Ну добре, наступний парфум, не менш розкішний, це взагалі бестселер бренду M. Micallef під назвою Royal Muska, який дуже специфічний тим, що він нагадує не просто свіжу стирку, <laughs> да, постирані речі, а начебто ви їх тільки що попрасували, бо тут є якась нота, яка схожа на розка... цей розпалений утюг. Він про мускус, він ще про древесину, про іланг, про троянду, про персик, але деякі взагалі порівнюють цей аромат з ново народженою дитиною, не знаю, як до цього ставитися, але аромат цікавий і, ви знаєте, він реально підійде тим, хто шукає парфумерне я в стилі тихої розкоші. Тоді вам сюди. Щось більш цікаве в цьому стилі, і я дуже хотіла розповісти вам про цей аромат, бо насправді тиха розкіш, вона така вся базова і може бути занадто спокійна, може навіть нуднувата часами, тому я вирішила розповісти вам про фруктовий парфум Nonchalant від бренду Ilk Perfumes. Тут все дуже заблюрене, все, знаєте, не начебто фільтр наклали на цей фруктовий аромат, в якому в нас є багато і фруктових нот, наприклад, такі як а, малина, червоні ягоди, червоний перець, тут є багато фіалки, я відчуваю пудровість, навіть трішки а, крапель бренді, ваніль. <laughs> Тут цікаві ноти, і він взагалі такий, знаєте, це більш... А, поєднування стилів гламуру і цієї тихої розкіші, мінімалістичності. Знаєте, тут є декілька якихось таких яскравих а, всплесків. Мені він дуже подобається, і через те, що всі ці фруктові ноти, вони не такі, знаєте, супервибухово яскраві, не начебто коктейль у флаконі, ні. Це все одно трішки запудрено, припудрено, а, заблюрено, тому немає такої яскравості від парфуму. Але якщо ви, наприклад, нанесете червону помаду, це буде дуже яскраво виділятися на фоні вашої тихої, нейтральної розкоші.
І буде дуже гарним таким а, елементом, який звертає на себе увагу. Ось, наприклад, цей парфум буде доречний саме до такого образу, коли, може, ви вже після роботи йдете а, з друзями, щоб випити пару коктейлів, то тоді так, ось такий аромат, або, може, на побачення. Якщо у вас більш мінімалістичний образ, червона помада, ноншалант, і ви просто готові до чогось такого більш а, цікавого та збуджуючого. Але наступний парфум взагалі-то такий під питанням, чи він взагалі пасує до сьогоднішньої добірки, але мені здається так, Фантомас, може ім'ям не дуже від бренду Nasomatto, але слухайте, я його рідко ношу, і кожен раз, коли я це роблю, думаю, боже, ну чому я не приділяю йому багато уваги, бо він такий цікавий, хоча коли ви дивитеся в ноти, тут є і резина, і пластик, солодкі ноти, такі як карамель, та древесні, навіть а, пильні, димні, а, нота дині, нота пачулі, нота е, землі. Слухайте, ну не треба дивитися на ноти, справді, він начебто лякає, але коли носиш, це, знаєте, такий молекулярний, мінімалістичний, але водночас дуже соковитий і фруктовий аромат. Мені подобається там диня, неймовірно. Це не начебто, знаєте, ви вдягли і нейтральний образ тихої розкоші, все таке гарне, але потім наслоїли багато різної біжутерії, і все одно у вас в образі є якийсь елемент, який дуже приковує до себе увагу. Ну, ось так можу його описати. Наступний парфум – це для мене тиха розкіш десь поза містом, коли ці багачі, які всі вдягнуті, знаєте, в такий льон, трішки пом'ятий, злегка, е, ну, знаєте, ой, ну, що, що мені вдягнути з усіх моїх білих сорочок? Ой, візьму ось цю з льону, бо гарний матеріал, буде гарно і приємно на дотик, коли я буду насолоджуватися свіжо зробленим лимонадом у себе в саду, де все квітне, діти грають в зелені, а я просто сиджу і думаю, боже, в житті все вдалося. Чомусь саме такий образ в мене перед очима, начебто з якогось дорогущого каталогу, коли я, наприклад, слухаю ось цей парфум від Jo Malone, взагалі як бренд, їх концепція, це точно в стилі тихої розкіші, тому якщо вам ця тема подобається, вам до них. А в мене є Lime Basil and Mandarin, і це дуже така трав'яна, соковита, цитрусова історія з, а вже ж таким і гіркуватим, і кислуватим лаймом, бергамотом, мандарином, начебто ви їх всі нарізали, додали до вашого лимонаду, а ще свіжий базилік з тим'янком, і ви відчуваєте, може, навесні прохолоду від вітерця, який навіює вам бузок, а також, може, навіть древесні тони з цього, господи, лісу а, навколо вас. Ну, коротше кажучи, це політ вже моєї фантазії, але якщо ви шукаєте такий, знаєте, трав'янистий, соковитий, зелений, але дуже легкий аромат такої безтурбованості. Ось знаєте, ми усі в льоні, і діточки, і чоловіки, і жінки, хтось в сукні, хтось в сорочці, хтось в шортах. І ми всі дуже такі, знаєте, прості, але водночас розуміємо, що це все коштувало дуже багато грошей. Ну добре, добре, що насправді коштує багато грошей, це взагалі моє парфумерне я, неймовірно сучасний аромат, я вам його раджу придбати. Він дуже дорогий, але він того вартий, бо Gris Chanel від бі ді кей Parfums це справді про тиху розкіш, дуже ароматна історія про заварений чорний чай, ми ж всі його любимо, правда? Тут він, не можу сказати, що екзотичний, але такий більш цікавий через додавання кардамону, це прянощ, яка дуже текстурна, знову ж таки, скажу це, напевно, якщо ви носите твід, може під сорочку, таку свіже випросувану. Тут ще є додавання інжиру, це не зовсім про фруктовий елемент, це про більш щось таке, знову ж таки, текстурне, більш холодне на дотик, але тут є сандал і рис, боби тонко, тому і древесні, і пудрові елементи тут присутні. Аромат дуже піднесений, аромат сучасний, унісекс. Боже, як я його люблю, вам треба його послухати. Якщо ви ніколи не слухали і ось тільки чули, чули, чули про цей Gris Chanel, вам треба взагалі цей аромат в вашому житті, бо він звучить дорого, розумієте? Ось це справді ця тиха розкіш, він на вас не заскакує, він е, не душить, з ним так комфортно, його хочеться носити із дня в день. І це класна взагалі така фішка в парфумах, коли ви з ними себе почуваєте дуже комфортно, коли вони надають, може, навіть вам якоїсь впевненості у собі. Ось, наприклад, мені подобається носити більш гурманські аромати, але якщо ви знову ж таки пам'ятаєте, ми говорили про ваніль. Ваніль, вона завжди звертає на себе увагу, бо це аромат ну, не начебто дитинства, чогось приємного, лагідного, то я вам, наприклад, можу порадити аромат, але будьте уважні, бо якщо ви його затестите, то немає вже дороги назад, вам прийдеться його придбати, бо, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ви закохаєтеся в діалог з Венерою від бренду Pierre Guillaume, бо це така, знаєте, кремова а, історія про іланг, мускус, ваніль. І навіть а, бриз такого, знаєте, приємного літнього моря. До речі, боже, як, я не знаю, в мене така ностальгія за Кримом, я не знаю, боже, я не буду вже ж зараз про це розмовляти, але щось мене останніми днями накриває всі а, якось а, емоції і дитячі спогади, прям, не знаю, я туди, звісно, навіть не поїду, якщо його деокупують якийсь час ще, бо там У мене буде дуже сильний шок, і ці дитячі спогади, вони зруйнуються. Але от я вам хочу сказати, оцей бриз, це просто бриз, не морська історія, не акватіка, а ви знаєте, ну крем, такий лагідний, такий приємний, доповнює будь-який образ, не тільки з тихої розкоші, але от знаєте, якщо у вас все занадто тихо і вам хочеться не чогось, знаєте, такого гучного, а чогось більш лагідного, приємного, але все одно, що буде таким вау-фактором, то це саме а, той аромат, справді, ну, не знаю, чи зможете ви його придбати, але якщо так, ну, він того вартий. Ну, а найбільш артистичний парфум ем, в сьогоднішній добірці, ви знаєте, що на моєму каналі ви дізнаєтеся про найцікавіші парфуми, про які, напевно, ніхто вам не розповість, тому підписуйтеся, будь ласочка, мені буде дуже приємно. Взагалі, що це таке? Ми ще не дійшли до трьох тисяч. Я взагалі не розумію, може мені щось змінити або вам якось підписатися швидше. Давайте, давайте, а ще вподобайки, вони дуже допомагають просуванню контенту. А ми ж тут створюємо і підтримуємо український YouTube, правильно? Так що давайте, натискайте, мені буде приємно і дуже корисно. Але так, останній аромат сьогодні – це Slow Life. Таке повільне життя від фантастичної парфумерки з Франції Крістель Жакумо, яка створила цю неймовірну композицію, унікальну, як ніщо інше. Бо тут в нас на старті є кунжут, боже, він такий цікавий, знаєте, присмажений, додає гурманського елементу, особливо до гуави, екзотично, я знаю, я знаю, я знаю. Може, якщо ви їдете у відпустку, але все одно ви а, в стилі тихої розкоші. Знаєте, а, я не знаю, мені здається, життя занадто коротке, щоб бути про тиху розкіш. Хочеться чогось більш експериментального, цікавого. Я не можу сказати, що я фанат, знаєте, якогось екстриму, але ну прям жити в базі, ну не знаю, не моя історія, але знову ж таки, тому я вам і розповідаю про цей парфум, бо тут є жасмін, він взагалі не індольний, він тут навіть не такий занадто флоральний, більш кремовий. Тут є древесина сандалу, і про яку ви вже сьогодні багато разів чули. І мені здається, що ця, знаєте, база, це ж, а вже ж теж про базові ноти, такі як мускус, древесина, ця ваніль. Це наша база парфумерії, до якої ми можемо додавати цікаві елементи, як і до образу в стилі тиха розкіш. Тому вона і розкіш, бо це про дуже високу якість, про щось таке неймовірно базове, просте, але водночас ви розумієте, що це дорого, що це зроблено зі смаком. Тому, а вже ж, не обов'язково носити тільки дизайнерські речі. Я впевнена, що зараз можна Дуже гарно вдягнутися в стилі тихої розкіші і на бюджетних брендах, але я від вас чекаю, що мені робити з цим топом. Я, напевно, його залишу, бо я вже стільки парфумів на нього нанесла, що, напевно, віддавати не можна. Але я не знаю, так взагалі доречно виходити на вулицю. Може, якщо я його поєднаю з парфумом в стилі е, тихої розкіші, то тоді можна. <laughs> Я жартую. І сподіваюся, це відео вам було корисним та цікавим. Напишіть мені, як вам ця тиха розкіш, ви за неї чи за більш щось ем, яскраве. Якщо у вас є якісь парфуми в колекції, які би ви могли додати до сьогоднішньої добірки, будь ласка, це зробіть. Я теж люблю парфуми з характером, але часами ось навіть більшість тих парфумів, про які я вам розказала, мають в собі щось дуже унікальне, хоча і базове в тенденції мінімалізму. Тому я буду рада вашим відгукам і завжди чекаю на зворотній зв'язок з вами, бо ви ж знаєте, коментарі допомагають просуванню відео, а ви підтримуєте український контент, тому ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть у коментарях, які відео, на які теми вам цікаво було би побачити. І найважливіше, користуйтеся моїми знижками. Коли купуєте парфуми, вони усі, як завжди, в описі до цього відео, а ще посилання на мої соціальні мережі. І я вам бажаю гарного дня! Слава Україні! Па-па!